Чи вдалося вам взагалі живим і неушкодженим потім після того всього дістатися на своє робоче місце?
Хочу звернутися до членів фракції «Слуга народу» в першу чергу. Нам потрібно визнати сьогодні, що нас в цій залі меншість. Сьогодні є такі давні захисники українського села і справжні патріоти України, які виступають проти нас в сесійній залі. Це громадянин Ізраїлю Рабінович, це люди, які розбираються не лише в газових схемах, Бойко, Тимошенко. Це люди, які поступово захищають українських селян, які вимагають референдуму. У 2001 році, коли медведчуківці і юліанці вводили мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, референдуму не було.